Четверта авіабомба упала от, от тут. І саме е, цікаво, що е, цей будинок стоїть не, не, не отак, не, ну, ну, е, чуть глибше. Глибше стоїть, як, як усі тут по вулиці. І коли впала е, бомба, то вона впала прямо в залу. Я наступного дня спілкувався, спілкувався з хлопцем, е, ну, з сином цих людей. Він показав, що бомба впала ось сюди, тут був зал, тут, ну, зараз вже нема, тут вирвала так, тут вони засипали. Вбила собаку, вбила собаку, зразу придавила тут. Тут, бачите, руйнування великі. Ну, що, що цікаво, що, що вони теж були у дальній хаті, у дальній хаті їх отам, їх засипало. Вони за пічкою теж були. Пічка теж тут врятувала. О, десь там. І їх засипало, засипало. Е, коли приїхали, при- приїхали рятувальники, то жінку, жінку зразу, е, ну, чоловік ще був так, на- ну, в порядку, більш-менш, а жінка, е, ну, на волосці, там, на ниточці життя було, то її відвезли в, е, в лікарню, вона наглоталася пилу, там все, і, ну, е, жива, с- теж, як то кажуть, дякуючи Богу, дякуючи лікарям, спасли її. Ну, вона щас, щас працює вже і згадує, як жахливий сон. Оце. Ну, отут, отут вони так їх теж засипало. До